Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як я закріпляю нитку у техніці з'єднання. Є різні варіанти, але, можливо, комусь воно підійде. Техніку з'єднання я вже показувала, але як закріпляти нитку, як починати вишивати нею, щоб техніка не порушувалася, не було ніяких вузликів, я покажу, як я роблю. Для багатьох ця техніка трошки складна, але тут немає нічого складного, просто потрібно подивитися, як це робиться, і повторити. Уколюю раз, повертаюся, роблю петлю, знову вколюю цю саму і йду наступну. Роблю петлю, там уже де двічі прошили. Тут у нас вже двічі прошили, ми робимо тут і знову в петлю. Показую по фолу, щоб петлю. Дуже зручно, коли підгин зроблений прутиком. Тоді напроти них не треба нічого рахувати, а роблю з'єднання. І от у нас закінчується ниточка. Я покажу, як я закінчую ось отак. Можна внизу, можна вгорі. Закінчую так. Захвачую звідси, щоб вона не йшла туди, а сюди лягала. І отак кріплю. Тут за одну ниточку захвачую.
Беремо нитку, у дві нитки ж ми з'єднуємо. І тепер, де в мене тут раз зроблено, я роблю тут петлю. І другий раз уколюю. І виходить, що воно безперервно йде. Бачите, немає ніяких тут горбиків, щоб показувало, що тут йшло з'єднання нитки. Так, ще раз по фолу покажу. Перший раз уколюємо, повертаємося у петлю, робимо там уже де дві, і знову вколюємо сюди. Так. На чоловічій сорочці я не дошиваю пазушку, не доз'єдную сантиметрів на 12, 12, 11, в залежності від того, який розмір. Якщо це великий розмір, трошки більше залишаю нез'єднаного. Якщо маленький, менший десь 11 сантиметрів, 10. Тут захвачую по дві ниточки. Дехто захвачує ширше. Я люблю по дві ниточки захвачувати, воно виходить охайненько. От так. Ну, звісно, якщо це тканина ж не маркізет. Якщо на маркізеті, то там трошки більше потрібно брати, тому що тут зовсім інша тканина. Так, стягуємо. І нема нічого складного в цій техніці, просто потрібно зрозуміти, Що двічі потрібно вколювати, а потім вертатися і обкручувати його. Ну, тут в мене залишається трошки ще. Я думаю, що всім зрозуміло. Так. Дуже зручно, коли прутики нашиті, не потрібно рахувати нитки. Але сучасні майстри роблять без цього з'єднання сорочки. Ну, я стараюся робити все по традиційних технологіях. Воно міцне виходить, не рветься. Ну, оце все, що я хотіла на сьогодні показати. От виходить такий з'єднуючий шов у нас. Успіхів вам, друзі! Пробуйте, вишивайте.